Плаче осінь рясними дощами, неба чиста простинь вічно вкрита сірими хмарками. Плаче мати гіркими сльозами, йде війна проклята, розлучає матерів з синами. За Вкраїну гинуть наші діти, б'ються до загину, щоб нащадкам гідно було жити. Не чекали ми війни такої, щоб у нас стріляли ті, хто рідний був по крові. Іскра Божа в підлості відсутня, зло не переможе, в цьому істина і правда сутня. Ворог ниций і антиморальний, але дух наш вищий, до землі любов у нас сакральна. Ця війна – це прихід у гості до України нашого колись рідного Радянського Союзу. І тепер він перед нами і перед цілим світом весь во всій своїй красі. Для кого? Для чого виготовлено стільки різного роду ракет, атомних бомб, підводних човнів, військових літаків, кораблів? І все це направлено для кого тепер? Для нас із вами, шановні українці. Важко зрозуміти, як могли росіяни стріляти в українців. Може, і Крим тому не наш, що ми тоді, у ті часи, не могли уявити, як же ми будемо воювати, як же ми будемо стріляти у росіян. Хочеться звернутися до тих російських бабусь, які є бойовими загонами Путіна. Приїдьте до нас в Україну. Подивіться, що зробили ваші внуки із нашими містами і селами. Скільки Волгоградів тепер є у нас в Україні. І не робіть зі свого президента якогось ідола, бо він просто світовий злочинець номер один. Якби наш президент зробив з українськими дітьми хоч приблизно щось таке, що зробив ваш президент з вашими російськими дітьми в Бесланській школі, ви знаєте, про які факти йде мова.
то він би не знайшов у нас місця на цілій земній кулі. А ви мовчите, а ви боїтесь, а ви освячуєте своїми словами, своїми діями, своїми знаками на лобі. Ви освячуєте цю страшну війну. Ви закликаєте вбивати й топити наших дітей. Немає страшніших слів у світі, ніж ці слова.